Всім привіт! Це відеогляд на багатофункціональний ручний вентилятор. До комплекту входить кабель для заряджання, інструкція і така от міцна мотузка для підвішування. І ось так виглядає сам вентилятор. Позаду є одна кнопка та два входи для зарядного кабелю. До речі, ми можемо його під'єднувати будь-якою із сторін. Його довжина складає сорок п'ять сантиметрів. Зверху є невеликий зазор для відкриття, тому якщо у вас довгі нігті, вам підійде цей варіант. Також можете просто потрусити вентилятор або ж втиснути його в задній частині, і він відкриється. Можемо його тримати в руці або ж для настільного використання розвернути таким от чином. Вмикається та вимикається коротким натиском на кнопку. Загалом є дві швидкості, перемикається коротким натиском. Перша швидкість майже беззвучна, а от другу вже трохи чутно. Вентилятор також може виступати в ролі павербанку. Для цього скористайтеся зарядним кабелем, який йшов у комплекті, якщо він, звісно, підходить до вашого телефону. Аби увімкнути чи вимкнути ліхтарик, натискаємо та утримуємо кнопку. Тепер перейдемо до темного коридору та спробуємо його освітити. Як бачимо, працює добре. Зараз я покажу, що це дійсно той самий вентилятор. І аби його вимкнути, натискаємо та утримуємо кнопку. Вентилятор має м'які лопаті та, відчувши перешкоду, одразу зупиняється. Навіть при вімкненій другій швидкості, торкнувшись до руки, мені не було боляче. Вага вентилятора сто чотирнадцять грам. Аби його зарядити, необхідно три години. Під час заряджання постійно блимає індикатор червоного кольору, але навіть після того, як вентилятор зарядиться, блимати не перестане, тому орієнтуйтеся на час. Як бачимо, від павербанку йде заряд, так само він ітиме при підключенні до ноутбуку чи автомобіля. Для того, аби прив'язати мотузку, протягуємо її таким от чином і просуваємо назад, але через іншу щілину. Тепер в петлю просовуємо решту повідця, і от уже мотузка зафіксована. Довжина мотузки складає сімнадцять сантиметрів.